Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. Сьогодні Sony Boy попрошу відійти від екрану, тому що контент у нас про Nintendo Switch. Вдалося мені придбати на OLX дві консолі Nintendo Switch, всі вони з нюансами під ремонт або відновлення. Тому давайте в цьому відео ми їх розпакуємо, перевіримо, що з ними не так, розкажу, скільки я за них заплатив. Ну і спробуємо їх відновити та привести в грабельний вид. Ось така коробочка до мене приїхала. Давайте розпаковувати. Заплатив я за ці консолі, заплатив я за цей лот всього 6500 гривень. І що ми отримуємо за ці кошти? Давайте дивитися. Так, перше, що нас зустрічає в коробці, це ось такий бонус від продавця. Два китайських джойкона, чи як їх так можна назвати, скажімо так, контролери для Nintendo Switch. Ось так вони виглядають, дивної форми, але в принципі для перевірки консолей нам підійдуть. Тому дякую продавцю. Одна консолька тут у нас йде без джойконів в комплекті, спробуємо зробити ці. Далі трошечки пакування, прибираємо. Ну і дістаємо наші покупочки. Так. В коробці більше нічого немає. Давайте ж дивитися по самим приставкам. Розгортаємо першу. Ця у нас іде, я так бачу, з джойконами. І виглядає вона ось так. Це у нас Nintendo Switch HAC 001. І заплатив я за нього 2900 гривень. Ось в такому він комплекті. Іде з двома джойконами, але, як мені зазначив продавець, що вони йдуть не оригінальні. Як це перевірити можна, я не знаю, поки не розібрати. Ну, але наче виглядають як оригінальні, насправді. Розберемо, подивимось. Джойкони було вказано, що з дрифтом, мають ось такі якісь тріщинки. Ну, але в принципі це повні копії оригінальних джойконів. Немає тут оцих мікро USB, немає отакої дивної форми. Я думаю, що грати на них, в принципі, можливо. Ця приставка коштувала мені 2900 гривень, продавали її за 3, я ще трішечки сторганувся, і виглядає вона ось так. Можете побачити. Немає ось цієї ніжки, як стандартно йде в свічах. Давайте перевіримо, чи не залишили тут нам ніякого кешбека, ні карти, ні картриджа немає. Ну і нюанс в цієї консолі, у неї не працює екран. За таку ціну, звичайно, що робоча вона не могла бути. Тому ось так.
Але, як зазначав продавець, що вона працює по HDMI, тобто не працює лише сам екран. Давайте це перевіримо, спробуємо її увімкнути. Для початку. Так, вона ввімкнулась і у нас є звук. Мабуть, зараз вона скинута і йде привітання консолі, я думаю. Для початку перевіримо, чи вона заряджається ось таким Type-C тестером. Підключимо. Так, у нас йде 15 вольт 1 ампер, зарядка працює, спробуємо іншим боком, щоб бути впевненим, що у нас робочий microUSB, Type-C, точніше порт. І також все працює. Щось там реагує на екрані, тобто тачскрін у нас справний. Ну і в такому стані, в принципі, користуватися нею неможливо. Будемо міняти екран, це в нас Switch першої ревізії, можна потім на нього накинути PicoFly і, в принципі, грати. Можна навіть в такому стані грати, підключивши до телевізора. Ну, але екран все одно необхідно замінити. Давайте її підключимо та перевіримо, чи вона працює. Ось такий в мене є аліекспресний док, куплений за $3, але, в принципі, він свою задачу виконує. HDMI сигналу немає. Потрібно ще підключити живлення, мабуть. Так, консолька у нас запустилась по HDMI. Зараз трошечки підзніму. Ось зображення. І чи реагує вона на щось, незрозуміло, бо тут стоїть якась китайська мова. Це вже, мабуть, я наклацав. Але як повернутися назад, я не знаю. Мабуть, джойкони ще не підключені. Ну, в принципі, це не важливо. Розберемося потім. Так, ось така консоль. Будемо підкидати екран і тоді вже... О, він навіть щось нам намагається показати, дивіться. Можливо, це шлейф відходить десь, чи екран сам відходить. Так, треба перевірити. Ось так навіть вдалося мені налаштувати консоль, від'єднуючи, під'єднуючи HDMI, щоб прочитати, що пише на екрані, бо консоль, поки не дійдеш до кроку підключення док-станції, не дає вибрати по HDMI. Але отак, відключаючи, підключаючи, вийшло її налаштувати. Ось вона працює, навіть працюють ось ці джойкони, від'єднані від консолі, проте вони дріфтять. Будемо в них також міняти стіки. От така перша покупочка. Поки відкладаємо.
Дивимось другу і повернемось під час ремонту вже до цієї консольки. Відкриваємо нашу другу посилочку. Хоча це одна посилочка, в принципі. Тут у нас ще одна консоль повинна бути, і давайте подивимось, як вона виглядає. І це в нас ось такий Switch. Це вже другої ревізії. Виглядає він жахливо, весь подряпаний, весь пошкрябаний, весь якийсь поюзаний. Так, дійсно, HAC 001 в дужках 01, це в нас друга ревізія. І цей Switch у нас має бути, в принципі, робочим. Єдине, що виглядає він ось так. І в нього не конектиться правий джойкон. Ось так виглядало оголошення, і за цей Switch я заплатив 3600 гривень. Просили 3750, трошечки сторгувався, так як брав разом, і отримали ось таку консоль. Джойконів немає, тому прийдеться використовувати ось такі прекрасні джойкони. Дуже зручні та надійні, я думаю. Тут у нас, до речі, не працює кнопка ZL, але за 0 гривень немає чого жалітися. Давайте перевіряти цю консоль. Так, тяжко. О, навіть вмикнувся, дивіться. Вмикаємо. Є в нас логотип Nintendo і консолька запускається. Повинен в неї працювати і екран, і тачскрін, і навіть якісь ігри ось є. Можливо, вона навіть і чіпована. А, ні, просить картридж. Так, дивимося кешбеки. Картриджа немає. Карти немає. Не в цей раз. Перевіримо джойкончики. Джойкончики у нас підключені до іншої консолі, яку треба якось вимкнути. Пробуємо знову. Так, якийсь один підключився. Paired. Дійсно, фіолетовий є. Жовтий не є. Підключається один лише. Так, цікаво. Лівий контролер бачить як правий контролер. Ну що ж, в принципі, консоль робоча. На цьому, я думаю, перевірку Можна закінчити, бо потрібно відразу їх розбирати та пробувати відремонтувати. Також на цій консолі перевіримо Type-C порт. Нагадую, ця приставка в нас куплена за 3600 гривень. Зарядка є 15 вольт і пів ампера. Трошки порухав. Ага, ну і консоль запускається. Перевіряємо ще раз. Не працює. Давайте переходити відразу до ремонту цих приставок. Почнемо з ось цієї більш робочої консолі. І в її випадку, я думаю, буде достатньо замінити нам ось цю праву рейлу. Хоча виглядає вона ніби як і замінена. Можливо, бо не така стерта, як ліва. Але зараз будемо дивитися. Розбираємо приставку, дивимося, що з шлейфом, можливо, він відірваний. Та покажу, що ми будемо з нею робити. Ось цю консоль, в якої робочий екран, я придбав не для себе, а для підписника. Привіт, Сані Дрейк. Підписник мені присилав ось таку приставку. Ось в мене ще один Nintendo Switch тут є в коробці. Вона повністю розібрана. Окремо сама консоль, окремо кришки, окремо материнська плата. Вона в нього була не робоча, він придбав її як для відновлення, намагався от щось поміняти чіпи, але успіхом це не завершилось. Проте від неї є ось такий корпус з екраном. Екран повинен бути робочий, корпус теж в дуже гарному стані, тому спробуємо з усієї консолі переставити материнську плату сюди і подивимося, чи вона у нас буде повністю справна. Для цього нам необхідно викрутити середні гвинти хрестові на рейлах. Також один під цією ніжкою. Ну а далі беремо викрутку Y і відкручуємо 4 гвинти по колу. Далі викручуємо 2 гвинти знизу і один зверху. І знімаємо кришечку. Ось так у нас все виглядає всередині, брудне, в пилюці, але нас це, в принципі, зараз не хвилює. Продовжуємо розбирати, знімаємо слот для карт пам'яті.
І знімаємо металевий екран. Його піднімаємо. Відразу від'єднуємо акумулятор. Дивимося, чи немає ніяких видимих пошкоджень на платі. У нас проблема з ось цим рейлом, нагадую, тому потрібно подивитись, чи немає пошкоджень конектора або ось цього шлейфа. Їх я не бачу, значить, проблема в самих пінах. І можна, в принципі, далі продовжувати розбирати консоль. Починаємо повний розбір. Нам треба зняти материнську плату, щоб переставити її в новий корпус, тому від'єднуємо охолодження і від'єднуємо всі навісні елементи. Зняли термотрубку. Далі можемо зняти ось цей слот для картриджів, від'єднавши конектор. Від'єднуємо обережно конектор дисплея, також антени. Також потрібно обережно від'єднати два динаміка. Перший і другий. Шлейфи джойконів від дисплея. Ну і коли все відключили, знімаємо материнську плату. Ось так материнську плату зняли. Вона в нас, в принципі, в дуже гарному стані. Давайте її спробуємо встановити на гарніший корпус. Беремо нашого донора. Починаємо збирати все в зворотньому порядку. Ставимо слот для картриджів. Закручуємо гвинти, які його тримають. Також встановлюємо охолодження. Перед тим нанесу нову термопасту. Трошки його почистив. Тепер потрібна нова термопаста.
Ось так, я думаю, буде достатньо. Ставимо термотрубку і прикручуємо трьома гвинтами. Підключаємо динаміки. Ну і в такому стані консоль, в принципі, готова до перевірки. Підключаємо конектор акумулятора. Не знаю, заряджений він чи ні, бо консоль ця лежала довго без діла. І пробуємо запустити. Є в нас логотип Nintendo. Показує, що консоль розряджена, тому підключимо зарядний пристрій. Зарядка є 15 вольт, 0,5 ампера. Ну і чекаємо, поки консоль зарядиться та увімкнеться. Довго чекати не довелось, консолька у нас увімкнулась. Перевіряємо тачскрін, перевіряємо екран. Так, все у нас ніби працює. Тепер спробуємо підключити джойкони. Правий є, лівий є. Дивимось, джойкони працюють. Можемо виключити консоль і продовжити збірку. Наносимо ще трішки термопасти. Перевіряємо, чи нічого не забули підключити, ніби все на місці. Охолодження на місці. Закриваємо. Не забуваємо про слот для карток microSD. Закручуємо гвинтом. Беремо також комплектну задню кришку, яка у нас в кращому стані. Трошки її від пилу можна прочистити. І встановлюємо. Тільки зараз помітив, що від ремонту попереднім власником тут є ось такий нюанс. Гріли чіп і поплавили корпус. Ну, але це вже поправити я ніяк не зможу, крім того, щоб замінити всю цю рамку. Тому збираємо як є. Ніби якось вкрутились. Ось так це виглядає. Шкода, звичайно, бо в корпус, в принципі, в дуже гарному стані. Без подряпин, без пошкоджень. Ну, але як є. І закручуємо 4 гвинта в задню кришку. Switch зібрали. Трошки можна протерти.
Та ось таку отримуємо приставку. Це в нас Switch номер 1. Перевіряємо джойкони. Є і є. Тобто проблема з непідключенням правого джойкона також, в принципі, пішла. На цих джойконах дріфтять стіки, але ми їх зараз замінимо. Переходимо до другої приставки. Поперетикав всі конектори дисплея, перевірив, ніби все з ними нормально, але давайте на всякий випадок подивимось, можливо, щось у нас змінилося. Вмикаємо консоль, і вона вмикається. Та ну. Та ну. А де звук? Та ну. Абсолютно нічого не робив, вийняв шлейфа, поставив назад. І у нас є зображення і працює тачскрін. Ось якось так. План у мене був переставити цю всю начинку в ось цей корпус. Наскільки я знаю, від ревізії першої і від ревізії другої вони підходять, але мені прийшлось би заплатити кошти і придбати у підписника ось цей дисплей від другого свіча, який я збирав. Але, як я розумію, робити цього мені не доведеться, тому що ось цей свіч за 2900 гривень після перетикання шлейфів у нас працює. Ось запустився вентилятор, запустилася ОС-ка. Давайте перевіримо, що по джойконам в ньому. Правий підключився, лівий підключився. Звичайно, вони дріфтять, але це поправиться. Виключаємо, збираємо і перевіримо, чи буде у нас Switch після збірки працювати. Ось це питання. Можливо, там щось коротить, чи ще що. Ну, але мене ця штука якби трошки порадувала.
Трохи рано я зрадів, що екран робочий, виявилося, що він не дуже робочий. Ось він вже знятий разом з корпусом, і в нього виявилося, що не працює сам шлейф. Коли натискаємо на екран, перестає показувати зображення. Після збірки цей екран перестав показувати, тому мені довелось переставити все в інший корпус з робочим екраном. Проте, ось перед вами дві консолі, вони вже зібрані і обидві у нас повністю, повністю справні. Працюють екрани, працюють сенсори. Перевірив консолі на бан, скачав демо-версію з Nintendo eShop, все качається в принципі без проблем. Навіть ось ці китайські жойкончики у нас плюс-мінус працюють, які дали мені в подарунок, тільки залипає ось ця кнопка. Можна буде розібрати, але бажання щось в мене з такими девайсами гратися немає. У цих джойконах вони все-таки виявились китайські справді. Я їх розібрав, ось можете побачити, як вони виглядають всередині. Ну, але до них підійшли з оригінальних джойконів ось ці стіки. Це я зняв з якогось свіча, на який ставив хол-сенсори, тобто вони мені вийшли безкоштовно. Тому ось цей гарненький свіч, якому я міняв корпус, точніше переставляв плату, у нас повністю готовий. Ось так він виглядає. Він, правда, і в такому вигляді поїде до підписника, якому я його купував та робив, правда, без джойконів, бо джойкони не входили в комплект. І можна на ньому ось запустити гру, побігати в демо-версію Kirby. Джойкони працюють обидва. Звук є, зображення є, тачскрін працює, Switch повністю робочий. Будемо сюди ставити PicoFly, ну і вже повертати власнику. Ну і другий Switch, який коштував 2900, ось замінив екран, по суті, і в нас все інше працює. А, ну і ще замінив рейлу для джойкона правого, який не вмикався. Взяв так само з донора ось цієї консольки. Так само у нас консоль не забанена, запускається, гра працює навіть на ось цих китайських джойкончиках, можна бігати в Kirby. Так само перевірив зарядки, зарядки працюють, працюють док-станції, показує зображення на телевізорі. Тому ось такі дві консолі ми придбали за 6500 гривень за дві разом з цими самими джойконами. Все ось це, що на столі, було в комплекті, крім того, що я в них міняв. Тому якась ось така вийшла покупочка. Пишіть свої думки в коментарі, дорого вийшло чи дешево, чи це нормальна ціна для Nintendo Switch других ревізій. Екран, до речі, на першу ревізію від другої підійшов без проблем.
Всі компоненти по корпусам заміняємі. Також додав ось цю підставочку, якої не вистачало, щоб ставити нам на консоль на стіл. Можна, до речі, ще оці Китай джойкончики перевірити в бездротовому режимі, хоча я навіть не знаю, як їх підключити, тому не будемо дарма на це тратити час. З ось цим свічом, мабуть, я трошки попрацюю з зовнішнім виглядом, його ще, можливо, заміню тачскрін або рамку корпуса, щоб він виглядав гарніше, і він з ось цими китайськими джойкончиками повністю справними. Або буде продаватись в моїй телеграм-групі, посилання на яку є в описі під відео, тому заходьте та підписуйтесь, або, можливо, навіть виставлю його на аукціончик, так що хтось може забрати собі його за невеликі кошти в такому вигляді. Чекаю ваших коментарів про такий контент і таку покупочку. Ставте вподобайку. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал і до наступних зустрічей.